Слухайте, останню в магазині зайшов подивитися на акваріумні коріння. чотириста, п'ятсот і більше, в залежності від розміру. Ось такого розміру, як я зараз показую, вже буде чотириста гривень коштувати корінь. Знайшов на городі, останню там корчували каштан. Ну і зараз хочу, що хочу його зараз замочити в воді. У відро кину, замочу в воді, щоб воно побуло хоча б, може, якусь добу одну в воді, щоб трошки розмокло, щоб легше було зняти кору з цього кореня. Ну і попробую зробити взагалі його вимочити, чи, чи воно таке дасться, щоб воно було взагалі як акваріумне. Таке деревце собі, знаєте, якось його там можна де поставити. Ділюся, що далі з цим коренем, який я чистив. Слухайте, насправді дуже багато займає часу і такого труду, щоб його почистити, цей корінь з усіх там його в цих вигинах його. І це займає трохи часу і праці. Вчора зранку більш-менш його як почистив, поставив варити. Нормально на плитку, в каструлю з водою, ще підсолив трохи і почав варити цей борщ. Чому борщ? Бо періодично підмінював воду, така червона була вода, аж коричнева робилась, тому що це корінь з каштану і, і, і дійсно вода була коричнева. Доливав чистішої, варив десь чотири з половиною години. І після того, як проварив, дещо там, що залишилось, чуть-чуть попідчищавши, ну і поставив чисту воду теж вимокати і цілу ніч там чисту воду. Я дивився на те, чи буде ще цей корінь фарбувати воду, щоб перед тим, як його замістити в акваріум, цей корінь, щоб вже впевнитися, що він не так уже буде фарбувати воду. І це, власне, цей корінь для цього невеличкого мого акваріума. Ну і, власне, поділюся ще цим, як я буду зараз його туди ставити, прикрасити, щоб цей акваріум.
Що ж, поїхали. Напевно, перед тим, як вставити цей корінь, позабираємо трохи того, що може нам перешкоджати, цей роголисник, в якому тут малеча цих гупі ховається. Тут теж ці почорнівші мої рослинки. Пробую вже і так, і сяк, і слухайте, дуже важко втримати цей баланс, і, чесно кажучи, щоб менше тої якоїсь було цього нарослів тих чорних, якась борода, і інколи забуваєш, інколи не завжди там якось підмінюєш воду, і це найбільшою і найчастішою є проблемою, щоб тримати цей такий екобаланс там. Ну і будемо якось його тут, напевно, цією стороною. Ну, ось так, напевно. Проварилося добре, бачу, що в тому проварилося, що коли вариться, то деревина теж набирається води. І, наприклад, от зараз він, я ставив навіть його в воду, то він навіть сильно не пручається, тобто він не вспливає наверх. Да, він от стоїть у воді так, як, так, як це, ну, має бути, можна так навіть сказати. І слухайте, і так досить непогано. Подобається мені. Подобається мені цей корінчик. Трохи скажу, я ще от думаю єдине над тим, чи його залишати так, як є, чи не залишати, бо, як бачите, то ось він е, стирчить просто з води, виходить, але, можливо, так залишу, оскільки в мене акваріум взагалі без кришки, ну, то, в принципі, я думаю, що воно для освітлення тут не заважає і, і може якось так навіть переходити з акваріуму, ще трошки виходити, може воно буде додавати. Ну, в принципі, мені подобається, буде додавати такої якоїсь своєї краси. Дякую за увагу. Ну і до зустрічі.